А ви знали про найбільшу атаку? Ні? Пітер працює. Найбільша атака в неділі. Вчора. Вчора була сильна атака вночі. Вночі сильна атака була по 13 шахедів у Львові. Кружляли. Як голові школи вернувся. Тут дрони літають, <laughs> ракети літають. Я не знаю. Коли я вже прийшов і подивився з телефончиком, мегафончик, то я охренів, що нас 13 шахедів літать. Думав, а, ладно, підарас. Якраз за мною прийшов. Ну це мінус. Мінус, що до нас ракети літають, тут кружляють. Так і що бомблять? Вже половину території забрали тут біля Львова. І половина від Донецька. Ой, Луганська. Нарешті Донецьк вже нема тривоги. Але є. Ну, вона шокирована. Хто живе в Донецьку, не рекомендую виходити на вулицю. Там радіація. Від російських радіаційних ракет. Плюси. Плюси. Їх нема. Мінуси. Летять ракети, летять шахеди, летять дрони, які літать, подлять. І я знімав колись страшний сон прибиральниці. Во відео. Хто не подивився, зайдіть на мій аккаунт і дивіться. То біля тої школи бомблять. Сильно бомблять. Біля школи, ось школа, ось тут був десь в небі вибух, вибух. А яке то збили? Це вже 5 ранку, коли тривога закінчилась. А це кінець був. Кінець. А ніколи, ніколи не бомблять того. Ніколи, ніколи. Сьогодні бомблять. Вчора бомблять. Слава Богу, що сьогодні нема тривоги. Я вже обісрався.
Та коротше, да, мене око сіплять. Якщо ви хочете йти на двір, подивіться це відео. Якщо в тривогу, якщо забрати посилку, то вам треба це. Так. Це як таке вона смаком може бути яблуко. Тут треба викидати і смакувати. Це найкраще, що я це пив. Якщо це пиво, то я не пив, <laughs> вона звичайно відкрита. Це є. Це є. Це напій. Напій газований. Слабогазований. Може бути навпівсолодкий і білий. Він може бути білим. І дизайн, дизайн, дизайн. Просто подивіться, в якому магазині у вас є таке напій. І просто купуйте і насолоджуйтеся. Дитинам не можна, може це. Або можна. Ми переходимо в ракеті. По тривогу. По тривогу там, я вже розказував, що день шахедів, там ракети по всі, а-ла-ла-ла. Але ще одне, в другій годині, або третій, або в четвертій. Біля лісу бахнуло. Ось так. І ще, якщо і один мінус з моєї камери, що вона мигає. Мені так. Бо я розбив його. Розхиячив. Розхиячив. Як всі розхиячив. Коротше. Мінус. То бахнуло ось так. Ой, я вже сказав. І був такий вибух. Вибух ракети. Ну, звук ракети вибуха. Гавкає. Пес гавкає. Якщо б я це почув, в селі я був. Все в селі було. Це було радіація.
Ланц. Я включив би світло. Світло, так, включив. Мамі попрошу, щоб я вийшов на вулицю. Ласка, успокоїти. А я їй. <laughs> Ну, може. Але я був. Там був дуже сильний вибух. Дуже сильний вибух. Ну, не дуже сильний. Я чув вибух ось такими ушами. Коли я знав вже тривога. Господи, поможи, Господи, поможи. Ось так десь. А, я забув. Я ж не був. <laughs> Коротше, мені дали камеру. Я дивився. Я дивився десь, що літає. Вибух. <laughs> Камера. Ось так. Наклонилися. Ось так, наклонилися. І дядько, мій, ой. Я забув, і не знаю, хто це, повернув камеру. Потім знову вибух. Ось ту сторону. Потім точно. Потім знову. Вниз. Де там батько? Романа машина. Міга. Ой. Я спалив свого. Коротше, дядько машина, яку перевикала камера. Чекай. <laughs> Не вибухнула, а мигає. Там бампер просто відлетів на ремонт. Але машина їхала. Коротше, найбільша атака в Україні, мені здається, це неділя вчора. Чекайте, я забув. Я забув, що це. А, ми думали про. А, ми не думали, що буде найбільша атака. Нахуй. Ну, вибачте за мати. Якщо ти йдеш на вулицю, і тут тривога, робиш сальто і йдеш назад. <laughs> Ні. Не так робити, а ось так. <laughs> Побіжать додому. А я в одному ролику робив це. Оце ролик. Бань-бань-бань-бань-бань, бань-бань-бань-бань-бань-бань-бань. Щось два ролика за одне відео. Два ролика за одне відео. Що це таке? А, знаєте що? У мене нема команди, якій я працюю.
Але можу випускати мільярдів відео по день. Во. І пропадати. У мене вообще камера не працює. Короче, я гада і далі, і далі іду гуляти. В 5 годині буду знімати відео, як буду гуляти. <laughs> Або сьогодні. Або ніколи. Короче. Ввечері будем <laughs> ввечері, коли Олекса освободиться новий участок, то ми будемо <laughs> там будемо. Що робити? Що? Ви спитаєте мене, що робити? Слідкувати, друга частина буде, ви забули. Так, короче, чого ви відвліклися? Від тривоги. Саме найкраще, що Збройні Сили України. Подякуйте Збройним Силам України. Не одної ракети не чули. На Сихові. І біля дому. Мойого. Можете приїхати на Садовську 11А. Україна, Львів. Ну і якщо ви живете в Києві, то не значить, що там буде Росія, ви туди поїдете. Там не буде території. Це ж українська територія. Ви будете їхати, як я в Закарпаття на цілий тиждень. І я буду знімати, як я відпочиваю. І, ну, якщо там буде басейн в готелі, та я поїду в готель, то піду. <laughs> То це в Закарпаття. Нам їхати 10 годин. Або одну годину. 10 чи одну годину, 10 чи одну годину. Або 4, або 5 годин. 10 годин, 1 година, 4 години, 3 години, 4 години, 5 годин. Вибирайте. Якщо хто буде. О, в мене є нема конкурсу, але якщо хтось приїде, я дам 20 гривень. 20 гривень дам. Ну, а що, гроші не можна? Ну, просто я бізнес. Мені нічого не дає Ютуб. Нічого. Представляєте?
Зарплату не дають. Я знімаю багато роликів. І вони не дають мені нічого. Інституція, інституція, вже півроку. Вже півроку, як в Ютубі знімаюсь, або вже 3. То вже все, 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 все. Танцюємо, ау, зен, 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 hand, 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 come on, bang, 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 а ді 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 bang, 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 bang. Типу, я в садіку. В садіку. Ось. Ой, блін. Ось це наша. Ось це тут наша група. Ми своїм командою. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Спецоперація 1 на 1. Ту-ту-ту. Ракета бачу, йде виключа. Ту-ту. Вот. Короче. Ніколи не ігноруйте. Ой, ніколи не показуйте себе на вулиці в Україні. В тривозі. <laughs> Ну, якщо ти бачиш дрона або щось, ракета, або дрона з якоюсь такою штукою, негайно йде в укриття. Вона може на тебе злікнитися, впаде, і ти вибухнеш. І ти вибухнеш. Це небезпечно. Небезпечно. Негайно, якщо є тривога, ніколи не йдіть на вулицю. Ніколи. Ніколи. Одного разу ракета прилетіла на дом, ну це не важно.